Тепер давайте подивимось на дуже часте питання, яке з'являється, чи робити в Marvelous, скажімо так, частинку для голови, тобто головні убори. Зазвичай вашого, вашого персонажа буде волосся. На етапі, коли ви робите блокінг одягу або його або просто шиєте в Marvelous, волосся може не бути. І це, в принципі, ніяк не буде впливати на те, як будете створювати головні убори в Marvelous, тому що давайте я вам покажу, як виглядає волосся в Marvelous і що буде. Так, імпорт. А, здається, у мене був O B J формат для волосся. А, в мене повністю буде імпортуватися аватар з волоссям, це як одна моделька буде. Так. Це, звичайно, стосується, якщо у вас волосся зроблено плашками, а не кривими має. Так, дивимось на нашу модель з волоссям. Подивіться на те, як відображається волосся. В принципі, воно відображається так само, як у будь-якому 3D софті, однак ви можете його надати йому текстури, в принципі, можна його тут відлаштувати, буде виглядати нормально волосся в Marvelous. Тобто для візуального сприйняття можна тут його налаштувати, буде виглядати як справжнє волосся. Однак, які нам волосся додає незручності. Наприклад, в нас є якийсь платок на цього персонажа, нам потрібно його зробити навколо голови, щоб у нас все там гарненько симулювалося і волосся якби було під, під цією тканиною, тканина логічно, скажімо так, симулювалася цим волоссям. Однак через те, що давайте подивимось на сіточку нашого волосся. <clears throat> Воно таке, як звичайна моделька волосся, якісь є тут у нас окремі плашечки. Ви маєте розуміти, що до кожної цієї волосинки в нас застосовується SkinOffset три міліметри, ми його можемо змінити, однак трошки згодом я поясню особливості, однак не в цьому питання. Коли ми будемо намагатися шити щось на таке волосся, воно буде коротше і так далі. Тут може бути навіть каре, і у вас має, має бути, може бути відкрита ця частинка, шия, плечі, однак <clears throat> тканина буде поводити себе некоректно, і вона буде, скажімо так, ви не зможете складні, складний одяг шити, якщо у вас є волосся, тобто волосся в Marvelous взагалі не потрібно, ви його одразу видаляєте. Чому на тілі гарно, гарно, гарно симулюється одяг? Тому що наше тіло гладеньке, наше волосся не гладеньке, тканина буде поводитися з ним некоректно, погано. Тобто волосся в Marvelous – це як такий red flag, який використовувати Не, ну, скажімо так, немає ніякої обґрунтованості використовувати волосся в Marvelous, вам краще пошити просто якийсь головний, головну таку частинку одягу, потім її експортнути до іншого софта і вже поправити з волоссям на наступному етапі. Давайте подивимося ще про SkinOffset будь-якого аватара. SkinOffset у нас додається до повністю всієї модельки. Які ще особливості а, таких детальних моделей а, можна визначити а, ну, відповідно до цієї характеристики? Давайте подивимося на пальчики. В неї є пальчики, в неї є нігті. А, ви роз... маєте розуміти, що якщо ви будете якусь шкарпеточку сюди шити, оця частинка, давайте покажу, без текстури, без сітки, оці всі частиночки будуть впливати на те, як ваша тканинка буде прилягати до, до вашого аватара. Краще в сторонньому софті прибрати ці елементи, краще все це згладити, можливо, буде негарно виглядати ніжка цього аватара, однак вам це буде супер зручно працювати із цим персонажем, з цим аватаром в Marvelous. Далі, що нам ще тут не видно вушка, але усі вушка, усі ем, такі якісь виступаючі частинки також будуть сповільнювати, ускладнювати вашу симуляцію. Вушка зазвичай у нас лоупольні, тому якщо у вас буде, наприклад, якась шапочка, капюшончик, платок, все буде, все буде зажовуватися в ці вушка, це незручно, тобто максимально підготуйте, підготуйте свого персонажа в браші, все позгладжуйте, він буде, знову ж таки, не гарненький, однак працювати в Marvelous буде з ним зручно. Наприклад, якщо ми подивимось, так, цей носик, в нього тут є певні велис, якісь там заглиблення, поглиблення, кожна ця частинка прораховується з цим SkinOffset. І якщо ви будете розуміти, ви одразу зрозумієте, що вам потрібно згладити. І якщо у вас, наприклад, на вушко зажовується тканина, ви також зрозумієте, в чому тут справа, і значно полегшите собі спочатку роботу.